Вітаю! Сьогодні розповім тобі історію під назвою «Четвертий транзитний», автор Furiousmeow. А перед початком я хотів би подякувати спонсорам, які підтримують канал фінансово. Це дозволяє йому прогресувати і ставати краще. Окремо подяка Олексію, Харцизу Тересла Маячні за донати. Ну що ж, надягай навушники і приємного прослуховування. Уже сімнадцятий день, як я сиджу в квартирі без будь-якої можливості отримати інформацію зі світу, мені довелося розбити телевізор і викинути телефон, а комп'ютер, на який я накопичував потом і кров'ю, викинув. Вони скрізь, розумієте? Куди не підеш, побачиш їхнє обличчя, куди не подивишся, побачиш їх, куди не прислухаєшся, почуєш їхній поклик. Дружину вбив, вікна в будинку забив, так само, як і двері. Мені довелося, це вимушений захід. Тепер нікого немає, лише один я і божевілля, яке наростає в цьому світі з кожною секундою. Можливо, я просто не вписуюся в їхню картину, а можливо, я просто не вдома, де мені потрібно бути. Я гість у їхньому світі, але за їхніми правилами я грати не збираюся. Це моя прощальна, передсмертна записка. Пишу її у ванні, знаючи, що з неї більше не вилізу. На тумбочці поруч пачка знеболювальних і ніж. А нижче напишу історію, яка повинна буде пролити світло на причину моєї смерті, якщо її взагалі коли-небудь знайдуть. Щиро сподіваюся, що її знайдуть раніше, ніж моє тіло почне смердіти у ванній. Ну а поки що я писатиму свою історію. Історію того, чого робити не можна. Загалом усе почалося ще в дитинстві. Років мені було десь дев'ять чи десять. Тоді я жив в одному досить великому місті, звідки я й родом. Це місто було обласним центром, але ніколи не мало великої слави, як інші міста. Є і є. У той час я жив в одному районі цього міста, який складався з чотирьох паралельних прямих, на яких були акуратно розміщені приватні будиночки. Вони в кінці та на початку виходили до дороги. Одна дорога була в'їздом у наш район, а інша, та що позаду, була для швидкого переходу між транзитними. Саме так вулиці мали назву перший транзитний, другий транзитний тощо. Тож вулицями орієнтуватися було простіше простого. Коли ти на третьому, а тобі кажуть, що людина живе на першому, то відстань майже не відчувається, а в дитинстві це був цілий світ. Я особисто жив на третьому транзитному. Основна загадка району полягала в тому, чому в нас не було четвертого транзитного. Перша лінія, друга, третя і відразу п'ята.
Натяку на четвертий не було. Першими в хід пішли здогадки. Одні говорили, що це містичне місце, куди можна потрапити тільки о третій годині ночі, якщо зателефонувати на номер шість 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 і тричі покрутитися навколо себе. Інші більш скептично ставилися до цього факту, думаючи, що це просто помилка в плануванні району. Але насправді за цим ховалося набагато більше. Коли ми були ще пацанами, у нас була розвага, яка полягала у грі на нервах місцевих водіїв. Загалом, оскільки нам подобалось жартувати про четвертий транзитний, ми дуже любили підходити до місцевих водіїв і в момент, коли належить просити зупинитися на тій чи іншій вулиці, де зупиняються за вимогою, вигукували на весь автобус: «На четвертому транзитному, будь ласка». Хвилинна пауза. Ми з пацанами вже червоні від спроб стримувати сміх, і тут повне здивування водія, яке нас убивало. Ми сміялися по десять хвилин, а водії не знали, куди себе подіти. Одного разу водії зрозуміли, що таких токсичних школодронів потрібно провчити. Спочатку просто перестали реагувати, потім пішли скарги батькам. Це нас і змусило припинити свою діяльність. Але був один випадок, який змусив нас змінити жертву своїх знущань. Їхали ми на звичайній, обдертій маршрутці, втім, як завжди. Та й водій був старий, він уже чув про наші приколи, тому увагу не зверне. Але з нами було одне дивацтво. Це дивацтво полягало в нашому місцевому божевільному. На задніх сидіннях автобуса їхав старий з противною пикою. Це той самий старий, який мешкає в кожному дворі, так званий захисник дворів. Такі діди розганяли весь молодняк на кшталт нас за будь-якої нагоди. То ми надто голосно говоримо, як правило, це справді так і було, то сидимо не там, де треба. Грубо кажучи, йому все не подобалося, а найбільше не подобалися ми. Напевно, тому що він чув, як ми говорили про четвертий. Так от, коли настав момент вигукувати нашу легендарну фразу, ми з превеликим передчуттям очікували реакції водія. Але водій мовчав, а ось діда затрясло. По його сивій бороді почала текти слина, очі закотилися кудись за межі видимості, а сам дід зблід як смерть. Водій зупинив на третьому і кинув на нас кілька злих поглядів. Ми і дід вийшли. Старого ще більше затрясло, його руки почали трястися так, ніби в нього тремор. Він почав бігти за нами зі словами «бляді малі». Іноді повторював «на четвертому вами місце», але найчастіше він повторював фразу «карлухт, карлухт» таким тріскучим звучанням, ніби в нього почала хрустіти щелепа, коли він це говорив. Він біг за нами досить довго, але ми з Валерою сховалися в нього вдома, тож дід нас не дістав. Старий ще кілька хвилин походив, погрюкав у двері і змирився. Ось так у нас і з'явився новий об'єкт для знущань.
День за днем ми діставали діда подібними фразами і знущаннями. Ось тепер, озираючись назад, зрозуміло, що були ми аж надто злими і дурними. Дійсно неприємно було мучити бідного старого, який мав явні проблеми з головою. Розповім трохи про нього, так би мовити, познайомимося ближче. Дід цей, ім'я вже не згадаю, працював на заводі, який був за Союзу десь поруч із нашим районом. Звичайним був чоловіком. На роботі він дівчину зустрів, Таїсію. Він у неї закохався по вуха, носив на руках. Ну це, звісно, за словами самої Таї, коли та ще була жива. Перший час вони жили як у казці, але потім дружину зґвалтував і вбив якийсь виродок. Сам по собі, тоді ще молодий дід збожеволів. Перший час про неї марив, потім уже говорив, що вона зараз на четвертому транзитному. Ми з хлопцями помічали дивацтво в його поведінці, якісь особливі закономірності, тож почали за ним стежити. Ми дізналися, що з району він узагалі не виходить, а якщо виходить, то на цвинтар до Таї. Але була в ньому одна дивина: він щовечора, починаючи з сьомої години і закінчуючи світанком, сидів у кущах між третім і п'ятим транзитним. Найімовірніше, в його розумінні, там мав бути вхід на четвертий. А ось і випадок, який змінив моє життя на дві частини, до і після. Досі страшно про нього згадувати. Справа була ввечері, і я, як завжди, відпросився в мами погуляти після уроків із хлопцями десь на території школи. Їли чипси, грали в квача, все як у всіх. Але я тоді не стежив за часом і тому оторопів, коли побачив, що на годиннику було вісімнадцята сорок, хоча з мамою були домовленості до шостої. Тож я побіжно попрощався з друзями і побіг на автобус, знаючи, що вдома на мене чекає важка розмова про моє виховання. Автобус їхав підозріло довго, хвилин двадцять я витратив лише на одне його очікування. Але коли він приїхав, радості були повні штани. Автобус сам по собі був якимось дивним, чистий і абсолютно порожній. На подив, за кермом був новий водій, якого таки хотілося облаяти за такі сильні затримки. Коли настав час говорити, я вигукнув цю фразу, дивлячись на відображення водія у склі заднього виду, а той із розумінням кивнув. На подив він ніде не зупинився, ми поїхали далі. Невже він не зрозумів мій жарт і почав вести мене на п'ятий, або, що гірше, в село, яке знаходилося за нашим районом. Я втиснувся у своє місце, і чомусь мене почало хилити в сильний сон. Можливо, я просто втомився, а можливо, це так впливає автобус. Мене вирубило.
Не знаю, скільки я спав, але коли я прокинувся, то побачив за вікном лише абсолютну темряву і ліхтарі, що зустрічалися раз на двадцять-тридцять метрів. Точно за містом, подумав я. З водійського місця потекла дивна рідина, вона повільно розтікалася по автобусу. Прозора, як вода, але з кривавими потьоками. Я встав і почав повільно підходити до водія. Той, як лід танув, спочатку розтанули його очі, а потім решта тіла. Кістки трималися за кермо, з них повільно сповзала рідка шкіра. Вени, як павутиння, лежали поруч, чомусь вони не розплавилися. Я, побачивши це, завис і почав грюкати у двері, але в одну мить вони відчинилися, і я випав з автобуса на ходу прямо посеред лісу, а навпроти мене був лише провулок. Страх вдарив по голові кувалдою, а руки скував жах. Позаду ліс, а спереду провулок. Вибору немає, залишається лише йти прямо. Буду радий, якщо мені допоможуть знайти дорогу додому. Час вже дуже пізній. Хочеться в ліжечко. Єдине, про що я тоді думав. Я навіть забув про те, що на мене вдома чекає серйозна розмова. Ну, звісно, п'ятикласник узяв і зник рахуй до глибокої ночі. Вулиця виглядала нормально, мені потрібно було йти лише прямо, і, напевно, варто було зайти в чийсь будинок. На вулиці не було жодного освітлення, а ніч тут неймовірно темна. Лише світло з вікон послужливо падало на дорогу, вказуючи мені шлях. Увесь час я відчував жахливе почуття небезпеки і постійно відчував на собі чийсь пронизливий погляд. Уважно озирнувшись на будинки, я помітив, що в деяких рівно стоять силуети людей, вони дивляться прямо на мене. Вони оцінюють мене як здобич або ж просто оглядають мене як чужинця. Це було схоже на те, як біла людина потрапила в неконтактне плем'я людожерів, які білих ніколи не бачили. Сотні очей з будинків дивилися просто на мене. Все починалося з одного або двох спостерігачів, але вони кликали своїх, а ті ще більше своїх. У підсумку вони юрмилися в одному вікні так щільно, що створювалося відчуття, ніби зараз скло трісне від тиску, який вони на нього чинять. Потім я почув кроки. Це були чиїсь дуже акуратні і тихі кроки. Хтось ніби не хотів, щоб я його помітив, але я, в свою чергу, помітив. Перший час я не розумів, звідки ці кроки, і іноді плутав їх зі своїми, а пізніше усвідомив, що вони лунають позаду мене. Мені довелося бігти. Я біг, кілька разів спотикався і падав, але одразу ж підіймався. Це була гра не на життя, а на смерть. Але в один момент я за щось зачепився і впав, і як би я не намагався, встати я не зміг. Акуратно придивившись до того, що було причиною мого падіння, я мало не відключився. Мене тримала рука, а саме кістка, на якій висіли шматки шкіри і залишки м'яса. Вона так само плавилася, як і водій.
Умить рука мене відпустила. Пролунав жахливий крик звідкись згори. Він звучав так, ніби хтось намагався говорити з роздертим горлом. Мені наказали подивитися у небо. Я затулив вуха, намагаючись не чути цей крик, коли усвідомив, що він у мене в голові. Мені довелося підняти очі, що й було моєю головною помилкою. Вони слабкі доти, доки ти не станеш одним із них, просто подивившись у небо. У небі було два величезних людських ока. Вони були одного шару з небом, тобто не мали будь-якої опуклості, а були просто як малюнок на небі у вигляді двох сірих людських очей. Вони дивилися просто на мене. Їхній погляд був чимось величним, але водночас лякаючим. Через деякий час темрява навколо них стислася, усі звуки зникли, були лише я і очі. Світло в будинках теж зникло, тож мені доводилося сидіти в непроглядній темряві. Темрява навколо мене стала густою, вона була наче нафта, в якій я поступово тонув, а очі були єдиним яскравим об'єктом, який я бачив. Опісля, замість одного ока, відкрилася величезна червоточина, тунель у небі, що йшов далеко у височінь. Стіни його були сірими, ніби хмари під час грози, і ці хмари оберталися. Око ніби втягувало в себе хмари, але насправді воно втягувало мою душу. Ці тварюки почали виходити з будинків. Я це зрозумів зі звуку купи кроків і ударів дверима чи хвіртками. Їх кроки перетворилися на монотонний тупіт сотні черевиків. Вони поступово йшли до мене. Я зібрався з силами і побіг. В одну мить мої дитячі сили закінчилися. Тупіт взуття перервався одночасно з тим, як я виснажився. Я обернувся, щоб перевірити, чи немає за мною хвоста, але тепер усе було нормально. Світло падало з вікон, ніяких людей не було. Я нарешті зміг видихнути і розслабитися, але мені не варто було дивитися в небо. Там були сотні очей, якщо не тисячі. Ймовірно, всі, хто йшов за мною, тепер у небі. Величезні очі по центру, а навколо, як мурахи, що танцюють смертельний хоровод, кружляли очі. Усі до єдиного дивилися просто на мене. Я до кінця не розумів, що відбувається. Небо почало гудіти, навіть вити. Виття сотні голосів поступово приводило мене до тями. Спочатку воно ледь помітно відрізнялося від мого дихання, а потім почало лунати настільки сильно, що від нього тряслася земля. Мені довелося встати під цим виттям і кинутися в бік дороги. Кілька разів мене знудило, голова страшенно боліла, а в очах іноді темніло. Мій марафон зі смертю привів мене саме до тієї автобусної зупинки, звідки я і почав шлях. Головне, що я не загубився і тепер зможу спробувати піти. Шум трохи віддалився, найімовірніше тому, що я від нього відходив. Я почав іти дорогою назад.
Спочатку просто віддалявся від своєї стартової точки, тієї самої зупинки. Шум віддалявся, і я почав чути голоси. Перший голос був десь із кущів, які були навколо. До мене звернувся той самий місцевий божевільний, але цього разу його мова була цілком зрозумілою і адекватною. Я йшов, а його голос, просто як закадровий голос у фільмах, почав мені говорити про те, що тут відбувається. Він розповів історію. Спробую максимально докладно відтворити його слова, але з часом пам'ять спробувала знищити його висловлювання. Ей, малий, ти мене чуєш? Він звернувся до мене. Ем, так, крізь сльози відповів йому я. Тобі дуже пощастило, такі дебіли, як ти, тут довго не виживають. Загалом розповім тобі, що це за місце і чому ти вже приречений на вічні страждання. Абсолютно непохитним голосом сказав він. Ви бачили мене в нормальному світі, і я був, м'яко кажучи, з дивацтвами. А тут я цілком нормальний. Так, так, я той самий дід Вітя, який вас відганяв від свого будинку. Ви просто не знаєте, кому я дав притулок. Ой, вибачте, будь ласка, ми думали, що ви дурень, а як ви тут і там одночасно? Тремтячим голосом відповів я. Він мене не почув. Загалом, мені двадцять років, і я мирно живу зі своєю дружиною, але її вбиває якийсь збочинець. А я по своїй дурості почав займатися окультизмом. Не знаю, що на мене найшло, а найімовірніше, мій юнацький максималізм не давав спокою. Я думав, що без неї немає сенсу жити. І так співпало, що моя бабуся була відьмою. Ось мені й потрапили під руку її книжки. Перший час це було схоже на пустощі, але потім, коли я знайшов ритуал воскресіння мертвих, у моїх очах загорівся справжній вогонь. Я того ж дня прийшов на цвинтар і почав ритуал, але я не розрахував одного – силу ритуалу. Через величезну силу, яку я звільнив, мій розум був ув'язнений у світі, який я створив. Колапс, під час якого на місці четвертого транзитного, на якому я жив із дружиною, утворився портал, який переніс увесь провулок в нікуди, у вічний ліс. Тепер тут залишився весь мій розум, а в звичайному світі лише оболонка, яка все ще вміє це копіювати мою поведінку, яку вона спотворила до неподобства, і лише захищає четвертий транзитний, тим самим не випускаючи мене. А населення – це всі люди, які були поховані на цвинтарі. Так сталося, що їхні тіла і душі стали одним цілим, і тепер вони щомиті переживають жахливі страждання. Вони зберігають розум, а для того, щоб їм вийти, потрібна свіжа кров і тіло живої людини. Тому ти для них як ласий шматочок. Вони зжруть твоє серце, щоб ожило і забилося їхнє. Розумієш, про що я? Я не знаю, чи є звідси вихід, але ти єдиний із живих, хто був тут. Може, вийдеш, а може й ні, хто його знає. А яка тут ваша роль?
Я тут мертвий бог, всемогутнє ніщо, а ось очі в небі – це моя сила, ось її потрібно боятися. Вона як мавпа з гранатою, невідомо що може зробити. Зараз чомусь він зібрав усі душі воєдино, можливо для того, щоб тебе було простіше знайти. Вони хоч і величезні, але дуже дурні. Після ще невеликої низки запитань голос не дав відповіді. Наймовірніше, я вийшов із зони. Я це зрозумів з того, що асфальт, яким я йшов, змінився на звичайну землю. А після цього я побачив дерева і стежку, яка вела прямісінько до дороги, що з'єднувала транзитні. Ось так мій головний кошмар життя закінчився, але я не знав, що це була лише передмова. Після того випадку я поводився не краще за того діда. Я припинив усі жарти про це, на вулицю майже не виходив, просто закрився в собі. Навчання, коледж, все це я закінчив так-сяк. Потім звичайна робота. З фігнею я перший час не стикався. Знайшов собі дружину, жив із нею душа в душу, але в одну мить трапився дивний момент. Я втомлений, після роботи, під пивком, мирно собі спав, але мене розбудило дуже дивне відчуття. На мене дивилися. Я відкрив очі. Так вийшло, що я спав ногами до дверей, двері щоночі замикав. Але сьогодні вони чомусь були відчинені, а темрява в дверному отворі була надто густою, точно як тієї ночі. Вона поступово заливалася до мене в кімнату, розповзаючись по стінах, коли просто посеред неї, на висоті звичайної людини, з'явилися ті самі очі. Темна сутність поступово заповнювала кімнату. Дружина мирно спала, але я знав, що відбувається щось недобре. Темрява була вже надто близько. Вона обгорнула мою ногу, я закричав від болю. На нозі було величезне садно, з якого постійно сочилася темна рідина. Через деякий час це садно розрослося на всю литку лівої ноги, а на місці укусу з'явилася подоба очей, як на березах. Лікарі казали, що це сильний опік, ніби на моїй нозі хтось вирішив помалювати розпеченим олівцем. Відтоді я почав спати при світлі, а потім почав бачити їх скрізь. Ці очі по телевізору, стукіт у двері від когось невідомого, а насправді там просто була рука на мотузці, підвішена до стелі, яка розгойдувалася і тим самим стукала. Перший час ми зверталися в поліцію, наймали охорону, але все це не допомагало. Усе було марно, темрява, з якої з'являлися ці артефакти. У нас закінчилися фінанси, щоб наймати охорону.
Я ніде через параною не працював. Однієї ночі мене дуже сильно вкусила дружина, поки я спав. Її очі більше не були її очима. На їхньому місці була та сама сіра імітація. Я її вбив, очі виколов. Я не хотів, мені довелося. Я зарізав її, а потім закинув у нашу ванну. Тепер я лежу поруч із нею. З моменту вбивства минув день, але за цей день вони вибили вхідні двері, розбили все скло і готуються наступати. Зараз сьома вечора, я не хочу знати, що буде вночі, тому я закінчую це просто зараз. Прощавайте.